Хмельницький інститут землеустрою на сьогодні отримав замовлення на виготовлення проєктів організації Сівозмін від 21 сільськогосподарського підприємства. 12 проектів вже виготовили. Загалом для цієї роботи, згідно закону, виділено три місяці. Вартість виготовлення документації кажуть науковці порівняно невелика і варіативна залежно від розміру площ земельних ділянок. Більше 20, від 25 до 30 не беремо. Ідемо навіть на зменшення, на 17 рівні виходимо, на 18. Чим більше господарство, тим Дешевша ціна Віктор Тіней є керівником одного з фермерських господарств Смельнични. Проект землеустрою замовив ще у 2010 році каже, що насправді для його виготовлення потрібно набагато більше часу, ніж три місяці. Кожну ділянку потрібен кадастровий номер. Ділянки, які приватизовані, на яких договора складено, тоді кадастрових номерів не було в 90-х роках. І оця вимоги законодавства, вони наскільки витягують, ускладнюють цю справу, що потрібно потрібен час. Науковці інституту отримують. Мо що звернення від підприємств на виготовлення документації збирають дані про те, як себе поводять ґрунти, систематизують культури, які останнім часом на них вирощували тощо. У підсумку готовий проект землеустрою виглядає як своєрідний бізнес-план для підприємства, адже там детально описано екологічно-економічне обґрунтувальницького змін на найближчі, щонайменше найменше десять років. Все у проекті, все розписане, все показане. Вплоть до того, що розраховано навіть кількість добрів е, органічних, які внести, кількість добрив яку мінеральних внести, е, показано винос культурою із землі поживних речовин, і яку кількість треба на місці цього внести в органіки чи під цю культуру конкретно? Що він нам дає? Даний проект нам ми маємо на ньому і крутизну схилів, і родю, родючості ґрунтів, на яких горизонтах знаходяться, і для кожної людини, що важливо, що є в натурі відведені всі земельні ділянки. Кожної науковці додають їх робота. В першу чергу покликана на те, аби захистити українські чорноземи. Недотримання сівозміни, більшості великих агрохолдингів, використання тільки мінеральних добрив без органіки може призвести до повної деградації українських ґрунтів. Навіть зараз, попри законодавчу обов'язковість створення проекту землеустрою, не усі підприємства виконують її. Фахівці інституту це пояснюють двома факторами: невисокими штрафними санкціями та банально його не твою за грішми. Погоджуються з ними і дрібні фермери. Приїжджає інспекція. І так воно бути. Приїхали на поле номер 3. На ньому в 2013 році повинна рости соя. Якщо там росте ріпак, мають право на клад. недотримання дотримання вимог даного документу. Ще одна важлива складова проекту це внесення ясності у перелік та розташування орендованих земельних ділянок. Часто громадяни, віддаючи свою землю в оренду, навіть не знають, де вона у проекті ж землеустрою це все розписано і графічно зображено. Тому фахівці головного управління держзамаганства Хмельницької області та його територіальних органів постійно організовують і проводять роз'яснення. Заходи щодо необхідності розроблення проєктів земноустрою, що забезпечують еколого економічне вґрунтування сівозмін та впорядкування угідь. Більше про діяльність інституту земноустрою та управління держзамогенства у цьому напрямку дивіться у авторській програмі Ганна Ларнатович в полі зору.